Шоста ранку. Ми у селі Сираї. А на місцевій сімейній фермі робота кипить. Тут є і свині, і вівці, і навіть сироварня.
Здравствуйте. Андрій.
Добрий день, Ірина.
Кажуть, що у вас тут бізнес якийсь є. Хочу подивитися, чим займаєтеся. Проведете екскурсію?
Звичайно.
Тоді ходімте.
Будь ласка.
Історія бізнесу цієї сім'ї розпочалася у 2018 році, коли Ірина з чоловіком знайшли у цьому мальовничому селі закинуту ферму.
Рік-півтора прийшло для того, щоб тут зробити якусь картинку. Тут просто не було видно ферми цієї. Тут був ліс, зарослі.
Ірина 15 років працювала держслужбовцем і, хоча сама родом із села, повертатися не планувала.
Тікала, мешкала в Києві, працювала на державній службі. 10 років я не думала, що я до землі повернуся, але ж корені дали своє.
Пошли.
Працює на фермі усього 15 людей. У кожного своя зона відповідальності.
А можна з вами проїхатись на тракторі?
Для мене дуже важливо, щоб в мене був колектив, якому можна довіряти, на якого можна опиратися.
Головний напрямок сьогоднішнього бізнесу – це сироваріння та виготовлення молочних продуктів.
У нас дуже великий асортимент. Кефіри, айрани, йогурти, сири, ряженка, вершки, сметана. У нас 6 видів сирів.
Робота на фермі не припиняється ні вдень, ні вночі. А на світанку продукцію відвантажують і розвозять по магазинах. Виробництвом та розробкою молочних продуктів займається пані Зінаїда. Її Ірина розшукала аж на Закарпатті.
Я знала, що на Закарпатті є маленькі сироварні, і ми поїхали на екскурсію. Там познайомилися з нашим технологом.
Процес виготовлення неймовірно цікавий, і ми напросилися спробувати це ремесло.
Доброго дня, пані Зінаїда.
Доброго дня.
Мене Андрій звати, мене трошечки переодягнули, сказали, на виробництво по-іншому не можна.
Чудово. Так.
Мені дуже хочеться спробувати робити сир.
А робити ми будемо сир чемер, авторську розробку цієї сироварні. Технологія виробництва поетапна.
Спочатку ми молоко підігріли, перемішали, потім додали закваску і охолодили, потім порізали і відділили зерно. Почекали і почали формувати майбутні голівки сиру. Ось і вийшов мій перший сир. Бізнес розширюється і сім'я стає більшою. До справи долучився кум і хрещений батько молодшого сина Ірини – Вадим. Коли випадає вільна хвилина, партнери будують великі плани на майбутнє.
З весни провести реконструкцію корівника. У нас дуже гарна постройка. Є вже план, є вже бізнес-план. Знаємо, де брати вже корів, яких корів.
Це дозволить родині мати власне молоко, а не купувати і возити за 100 кілометрів. А ще на фермі є 60 свиней. Після виробництва сиру залишається сироватка, яку обожнюють хрюндики. Тому було вирішено, що потрібні свині. Щоб і тут стати корисним, я допоміг їх погодувати. Можливо, не так кричатимуть? Але це ще не вся живність. На вулиці на нас чекали голодні вівці, в яких раціон дещо інший.
Хлопці і дівчата, в тарілочку вам кладу.
Є на фермі і теплиці.
Ну, можна сказати, що це експеримент. Дуже важливо, що ця продукція, вона нічим не кропиться. В землю ніяких міндобрив не додається.
Врожай цього року невеликий, але дуже смачний.
Хіба заради цього не варто жити в селі? Бо це справжня помідора.
В теплиці працює пані Олена.
Помідори їм треба відпрацьовувати.
Визначаємо спектр робіт і...
Процес пішов.
Роботи взагалі дуже багато, і когось це б могло злякати. Але не цю сім'ю.
Буває морально важко, іноді опускаються руки. Я піду далі, я буду розвиватися. Ті плани, які я собі намітила, все буде завершено.
Можливо, це ще й тому, що ферма перестала бути для них роботою.
Бізнес на селі – це моє життя. Коли ти чуєш відгуки, яка ваша продукція смачна, як все гарно, це настільки стимулює, що ти реально цим живеш.
Один з найприємніших моментів у селі і тут на фермі, коли ти сідаєш за стіл.
О, заради цього можна було цілий день працювати.
А там вирощене та зроблене власноруч все своє.